Мені до сраки, ти знімаєш мою Вінницю, ти викладаєш це в мережу.
Конституції. Я знімаю себе, я.
Я хочу, щоб провірили. Ребята, розберіться, якщо він правий, я вибачуся. Якщо щось прилетить, це вже.
От діда записали, все. Я не можу вам дати, тому.
Доброго дня.
Добре.
Скажіть, для чого проводиться зйомка?
Стрім проводжу, себе знімаю.
Що-що?
Себе знімаю, бачите?
По всій геолокації міста Вінниці?
Себе знімаю згідно статті. Ви теж бачите.
Давайте.
Так, от бачите. Так, звісно.
Я знімаю вас і відправляю, що це саме.
От, да, конечно.
Ви провели зйомку по всьому місту Вінниці.
Да, конечно. Да, конечно. Я так проводжу.
Погляньте на мене.
А, будь ласка.
І об'ясніть, для чого ви знімаєте його.
З телефону. Знімаю себе згідно статті 34 Конституції, проводжу стрім лайфстайл формату. Розважальний.
Хорошо, хватило стрімерів вчора. Ви знаєте, що з початку війни було заборонено
Так. Це цивільне місто, тут можна проводити. Я проводжу стрім.
Вчора цивільному місту досталося, ви знаєте що?
Це не із-за цього, не із-за моїх стрімів, правильно? Не із-за моїх стрімів, правильно?
Ну, давайте. Давайте.
Можете підписатися, в мене СБУ заходить так само, дивиться стріми. Я такі стріми проводжу протягом одного року уже на даний момент.
Добре.
В цивільному місті можна знімати. Ну, я... Так.
Діти. І знімаєте справа, зліва, все, туди, де прилетали, де були у нас 16 числа похоронені люди, правильно?
Угу. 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 Я кажу, що я веду стрім, я знімаю себе, я вам пояснюю. В даному випадку, як вас зараз, ви бачите, зупинили мене. Ну, поснімайте, знімайте, я ж дозволяю себе знімати. Ви будете додавати в соцмережі, до речі? Піар, це тільки. А ви в соцмережі будете дивитися чи ні? Представтесь, будь ласка, ви можете представитися?
Мене звати Затайдух Олег Васильович. Я житель міста Вінниці.
Хто ви? Угу.
Ну, а далі це вже секретна інформація.
Ні, ви можете сказати будь-яку інформацію, я ж вас нічого не говорю.
Я можу сказати, що придурки показують отакі ось стріми, поэтому прилітає і все остальне.
З якою це. Ні. І за мене прилетіло кудись?
Да, дебілів хватає не.
Поясни.
Стріми, ти дебіла знімаєш.
А що? Так, все, це топ було. Чекайте в TikTok нове відео. Чувак каже, що я ходжу, стріми проводжу і що я дебіл. Захотів мене пропіарити, каже, дорожній патруль Вінниця, блядь, він не розуміє, що це для мене піар. Це я просто пропіарився навпаки. <clears throat> Хмельницький, та ні, я в Хмельницький не їду. Я обожаю такі ситуації, це просто то буде. Так. Да, то це ТЦКшник може старий. Ну, типа, може працював, боїться, бояться, щоб не знімав. Правда? Ви в ТЦК працювали чи ні? Ви працювали в ТЦК? Ні?
Ні, я не працював.
В армії були?
Я